Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут професійної серії від компанії Bosch, а саме модель G S R вісімнадцять V шістдесят п'ять. Як ви бачите, постачається він в кейсі L-Box сто тридцять шість, який ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши кейс L-Box сто тридцять шість, ми бачимо те, що в ньому присутня спеціальна вкладинка під наш шурупокрут, під акумулятори до нього, під зарядний пристрій, під витратні матеріали тощо. Проте дану вкладинку ми можемо замінити або просто вийняти, задля того, щоб скомбінувати інструмент між собою. Друзі, ви бачите те, що у даний комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять, ви можете скомбінувати набір саме під ваші потреби, і саме для цього і присутній кейс L-Box сто тридцять шість, для того, щоб комбінувати інструмент під ваші потреби. І у даному комплекті у нас наразі входить інструкція з керування, вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сам шурупокрут та дві металеві кліпси для можливості їх встановлення з обох боків нашого інструменту та відповідно зручного його кріплення на пасок, робоче місце тощо. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів від нуля до двох тисяч ста обертів на хвилину. Максимальний крутний момент шістдесят три ньютони на метр. Режимів регулювання крутного моменту двадцять плюс два. Діаметр затиску витратних матеріалів від однієї цілої п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Габарити сто шістдесят шість на сімдесят сім на двісті дев'ять міліметрів. Вага інструменту одна ціла шість сотих кілограма без акумуляторного блоку. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту і почнемо з його металевого патрону. Окрім того, що даний металевий патрон затискає витратні матеріали від півтора до тринадцяти міліметрів, він ще й оснащений трещіткою, котра більш надійно, більш сильно затискає такі витратні матеріали, як, наприклад, гладкі сверла, що запобігає їх випаданню навіть під час дуже і дуже тривалої роботи. Переходячи далі, ми бачимо двадцять режимів обмеження крутного моменту. Додатково у нас присутній режим свердління і два основних режими перемикання роботи. Перша швидкість – це максимальний крутний момент. Друга швидкість – це максимальна кількість обертів. Трошки нижче бачимо важіль перемикання реверсу. І з приводу ергономіки даного шурупокруту, як у всіх електроінструментах від компанії Bosch, ергономіка просто на найвищому рівні. У нас дуже добре збалансований шурупокрут, прогумований у всіх місцях можливого хвату для більшої зручності. Також гума має рельєфну поверхню, за рахунок цього рука у нас не ковзає.
Для більш зручної роботи у важкодоступних та погано освітлених місцях у нас присутня підсвітка робочої зони, котра реалізована у вигляді двох ліхтариків. Чому двох? Тому що у нас присутнє певне перекриття патроном і спеціально нижня підсвітка перекриває зону можливого ось цього перекриття. Відповідно, повністю вся зона перед шурупокрутом буде освітлена, що несумнівно дуже зручно. Даний шурупокрут оснащений безщітковим мотором, а як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш енергоефективніші в порівнянні з щітковими, а також не потребують регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що замінювати. До речі, безщіткові мотори найкраще себе показують з акумуляторами серії ProCore. Друзі, наступною несумнівною перевагою даного інструменту буде наявність функції KickBack. Це у нас написано і на руків'ї, і на блоці керування біля ліхтарика. Що ж це означає? От наразі ми увімкнули цю функцію KickBack, і у нас відбулось певне заклинювання витратного матеріалу в оброблюємому матеріалі. Завдяки цій функції ми не вивихнули собі зап'ясток, не відчули ніякого дискомфорту і продовжили роботу. Дану функцію у випадку необхідності можна вимкнути, а у випадку необхідності швидко увімкнути. Отже, як висновок маємо надійний, компактний, потужний, продуманий, ергономічно і функціонально, а також з досить непоганим функціоналом шурупокрут від компанії Bosch. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під вашу потребу. Подякував, підпишіться, поставте вподобайку, якщо сподобалось, зазирніть у коментарі та побачимось!